У мережі АТЛ автосервис з'явилося нове професійне обладнання для перевірки акумуляторної батареї. За допомогою цього обладнання можна перевірити загальний стан А К Б, пусковий струм та ступінь зарядженості акумуляторної батареї. Після перевірки А К Б цей пристрій друкує результат для наших клієнтів. Зараз ми покажемо, як це працює. Під'єднуємо клеми до акумуляторної батареї. Чекаємо, поки завантажиться обладнання. Вибираємо тест батареї, тип А К Б. Вибираємо стандарт, номінал, вище нуля градусів за Цельсієм, так. Триває перевірка. Тест показав, що наша акумуляторна батарея заряджена на сто відсотків та пусковий струм також дорівнює ста відсоткам. Роздрукувати результат вибираємо так. Результат друкується. Зараз перевіримо прямо на автомобілі акумуляторну батарею. Вибираємо тест батареї, тип акумуляторної батареї, стандарт, номінал, вище нуля градусів за Цельсієм, триває перевірка. Стан акумуляторної батареї хороший, але потрібно перезарядити. Приїжджайте в АТЛ автосервис та перевіряйте свою акумуляторну батарею.